Це свято створювало ті, для кого воно й призначене. У Подільському молодіжному центрі «Loft» відбувся новорічний концерт від молоді для молоді. Подію спільно організували Молодіжна рада, Молодіжний центр «Loft» та управління освіти і гуманітарної політики, об'єднавши активних, творчих і небайдужих. З перших хвилин стало зрозуміло – на сцені сучасна мова молоді, актуальні музичні номери, жива енергія, динамічні танці та щирі емоції. Все, що близьке та зрозуміле сьогоднішнім юнакам і дівчатам. Концертна програма була легкою, цікавою і наповненою святковим настроєм. Про ідею заходу, підготовку та участь молоді в організації свята розповіла голова молодіжної ради Вероніка Мурзакова.
Сьогодні в молодіжному центрі «Loft» пройшов вечір для молоді, створений молоддю для молоді. Брали участь представники молодіжної ради, також молодіжного центру «Loft», школярі громади, також приймали активну участь в організації представники управління освіти та гуманітарної політики. Спільними зусиллями нам вдалося створити цей захід. Я сподіваюся, що він був яскравий, наповнений позитивних емоцій. Бачу, молоді це сподобалось, тому що все ж таки гарні емоції, драйв – це завжди на користь. У нас був довгий процес репетицій, але сподіваюся, що все вийшло. У нас така була злагоджена команда.
Після завершення концертної програми молодь охоче ділилась враженнями, говорили про атмосферу, сучасні виступи та яскраві емоції.
Найбільше сподобалась дівчинка, яка виступала останньою. Вона з нашої школи. Я її знаю.
Сьогоднішні дні дуже цікавий концерт був для молоді, для студентів. Дуже цікаво, щось новеньке під час війни. Давно такого не було. Ми дуже вдячні вам за те, що організували для нас цей концерт. Було дуже цікаво, це було все захоплююче. Мені дуже все сподобалось, і я впевнена, що сподобалось багатьом.
Концерт дуже чудовий, виступи всіх акторів — це просто сказка. Особенно виступ Грінча, ну это вообще. А, на що так ще дуже сподобалася дівчинка-акробатка, вообще прекрасно. З Новим роком та з прошедшим Різдвом всіх вас.
По завершенню концертної частини свято не зупинилося, воно лише змінило ритм. Запальна дискотека з улюбленими хітами зібрала молодь на танцполі, де рухи, сміх і музика злились в єдиний новорічний настрій. Танці без пауз, жива енергія та відчуття свободи стали яскравим фіналом вечора.
А святковий настрій підсилили символічні новорічні подарунки від управління культури та туризму, які приємно завершили святкову зустріч. Упродовж заходу за порядком і безпекою стежили працівники поліції, забезпечуючи спокійну та комфортну атмосферу для всіх присутніх. Цей вечір ще раз довів, коли молодь бере ініціативу в свої руки, народжуються події, які об'єднують, надихають і залишаються в пам'яті надовго. Ірина Десюк, Влада Ткач, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.